Мир дому вашому. Ми продовжуємо досліджувати книгу суддів, і з вами Олександр Ростислав Самуїл і Ангеліна. Книга суддів це драматична історія про систематичне відпадіння народу Божого від його заповідей. Але це також історія тринадцятьо людей, безпосередньо суддів Ізраїля, 12 з яких були чоловіками, серед яких була одна жінка. Одинадцятий розділ, який ми сьогодні досліджуємо, розповідає нам історію Євтаха. Десятого судді Божого народу, ми розпочнемо наше вивчення з молитви. Господи, ми вдячні Тобі за ще одну можливість для вивчення Твого Слова. Ці історії, героїв віри, які ми досліджуємо, показують нам, якими насправді є люди і як ти бачиш їх зі своєї точки зору. Ми дякуємо Тобі за те, що так як ти свого часу працював. Над серцями цих людей, так сьогодні ти працюєш і над нашими серцями. Так як ти впливав через них на інших, так бажаєш впливати і через нас. Благослови нас бути слухняним знаряддям в твоїх руках. Амінь. Минулого разу ми зупинилися на тому, що новообраний суддя Євтах веде перемовини Замоніцьким царем щодо законності перебування Ізраїля. На тих землях, які амонітяни вважали незаконно захопленими Ізраїлем. До речі, дуже схожа історія з тим, що сьогодні відбувається між Україною та Росією, яка вважає Схід і південь України незаконними землями України. Ключовим текстом в цих перемовинах є слова Євтаха, записані в 24-27 двадцять сьомому віршах: отож, що дасть тобі на насліддя кемош Бог твій, те ти посядеш. А все, де вигнав Господь Бог наш перед нами, те ми посядемо. А тепер, чи справді ти ліпший від Балака, ціпорового сина Царя Муавського, чи сваритися сварився він з Ізраїлем, чи воювати воював із ним? Коли Ізраїль сидів в Хижбоні та в підлеглих містах його, і в Арорі та в підлеглих містах його, і по всіх містах, що над Арноном три сотні літ, то чому не відібрали ви їх за той час? А тобі я не згрішив, а ти робиш зі мною зло, щоб воювати зі мною. Нехай розсудить Господь, що судить сьогодні між Ізраїлевими синами та між синами Амоновими. Та цар Амонових синів не послухався слів Євтаха, що до нього посилав. Ми бачимо, що після невдалої розмови якось миром все вирішити, Євтах знову складає заповіта перед Богом і дає йому обіцянку. Хоча можна поставити питання, з якою радості він складає ту обітницю, тому що впевненість в його словах була вже до цього. Тобто він був переконаний, що Бог віддасть їх руку, що він це зробить. І ну, ми можемо припускати, що він говорив про це вже з Богом. Тоді оцей ось ось запобіжний засіб. Певна амулетність, що да, все буде добре, але я не всякий случай, там красну ниточку на руку повішаю там умовно. Мені не зрозуміло, як так вийшло, що ось в 29-му ми бачимо, що на нього дух Господній зійшов, і ми пам'ятаємо, що коли на Гідеона зійшов дух Господній, він пішов і почав робити. Але у 30-му вірші ми читаємо у той час, і дав перед Господом обітницю. Тобто, що пішло не так? Як так сталося? Коли він давав обідницю, духа вже не було? Давайте разом подивимось цей уривок. 29 й вірш. І Дух Господній перебував на Іфтахові, і він перейшов Гілеад та Манасію, і перейшов Гілеадську міцпе. Гілеацької міцпи перейшов до Омонових синів. Тобто ми бачимо, що тут дія, відбувається не один день. Це подорож, це похід. Певні да, та, відбуваються так, військові. Він перетнув Йордан, потім він перетнув річку Явок. І він іде до синів Амона. Тобто, це ми бачимо, що коли дух Господній на ньому перебував, він почав діяти. І він пішов в напрямку своїх ворогів, щоб захищати своїх синів, братів, свій народ. І далі сказано: і обіцяв іфтах. Обітницю Господові, і сказав: якщо справді даси ти Амонових синів в мою руку, починається його промова з слів, якщо «Якщо» – це слово невпевненості, це сумнів, тому йому люди, старішини сказали. І покликали Господа, що з ним буде Господь, він був впевнений. Потім він розмовляє з царем ворогів, і потім Дух Господній на нього сходить, він іде, але ми бачимо, що в людини є сумнів. Можливо, щось трапилось, можливо, він злякався, можливо, він вагається, але він вагається вже потім, з часом, тому що коли дух Господній на нього зійшов, перебував, то він почав діяти. І цікаво, чому саме Така обіцянка. Ну, я можливо щось беру з історії, але, наприклад, там з історії України якісь певні полководці, воєводці там будували храми за те, що Бог послав перемогу, або ще щось там віддавали кошти, майно. Чому віддавати життя? Ну чому настільки сильна обіцянка? Тобто настільки багато було покладено на ваги. Якщо він вже був впевнений, що Бог віддасть, це вже не схоже на якусь просто страховку, це вже щось набагато більше. І це власне життя, тому що воно вийде, тобто Сказано, говориться про живу істоту. То станеться, виходячи, що вийде з дверей мого дому навпроти мене, коли я вертатимусь з миром і дамо нових синів, то буде він для Господа, і я принесу його в цілопалення. Можливо. Мова йдеться про тварин, які виходили з дому, але він же ж не знає, хто там вийде. Це могла бути і людина. А в ізраїльському народі традиції Богу приносити людські жертви не було. І написано було, що не можна людей приносити в жертву. То чому він це обіцяє? Також від незнання. Він складає обітницю і каже, хто вийде. Тому що що не може просто вийти. Навіть якби було написано, що вийде, то це не предмет, це мається на увазі щось живе. Він був заможною людиною. Тому, коли він казав це, мав на увазі тварину, яка в нього є. Будь-що малось на увазі, якщо це буде. Коза або ягня, то нехай буде ягня. Якщо це буде теля або бика, або корова, це набагато більше жертва, то нехай буде це. Він не думав, коли складав цю обітницю. Не думав, що варіант може бути людини. Буквички написані мілким шрифтом, але ж ось не цьому... до кінця читати контракт, але ж в цьому і полягає проблема будь-якої обіцянки, що ти не до кінця знаєш, що саме буде відбуватися. Всі можливі варіанти, Всі... які так. можуть так. Трапитись. От, власне, тому я дуже обережний в обіцянках. І ніколи не кажу, я обіцяю, тому що я розумію, що завтра може трапитись. Наприклад, був випадок, коли ми мали поїхати в відрядження, і я вже з усіма домовився, а наступного дня відбувається щось геть, таке незрозуміле. І повністю я прикутий да. до сполучення. Ми місця мали ми проживання. їхати в велику подорож, а потім почалась війна. Так, і, я теж згадую і цей варіант. Ну, Треба бути трохи обережним, але мені здається, ця історія з обіцянками має завершитись якоюсь вкрай складною ситуацією. Дивлячись на те, що робить іфтах, згадайте те, що написано в Євангелії: коли стоїть натовп, стоїть Господь, його оточують люди і підходять люди, які збирають податки. На храм, вони підходять до Петра і кажуть, чи не дасть вчитель твій податок? І Петро каже: Дасть. Питання в тому, що Петро відповідає, не обдумавши, і так само робить і Івтах. Він коли промовляє цю обітницю свою. Він не обдумує всі можливі наслідки, тому, якби він сказав все, що видить і умову поставив, то це була б одна справа. А коли він каже все, що видить, він вже сам себе зв'язав своїми словами і він має це виконати. Навіть якщо ми не скажемо чарівної фрази Я обіцяю. Але можемо сказати, що зроблю там ту чи іншу справу, там він каже про те, що вони планують. А обіцянка це те, що має вектор на іншу людину або на інший об'єкт. Тому там вони складали плани, а тут він каже: якщо це відбудеться, то я зроблю те і те. Але треба багато разів подумати, зважити, зможеш ти зробити, в якому випадку зробити. Тому коли ми укладаємо контракти, а це є обіцянка. Якщо ми беремо кредит, чи зможемо ми його віддати? Якщо ми його не зможемо віддати, хто замість нас його буде віддавати і так далі? Про ці речі треба подумати перше, ніж брати якісь кредити або ще щось таке. Тому все, що ми робимо, все, що ми плануємо, ми маємо зважити настільки, наскільки це можливо з нашого боку. Я розумію, що певний закон він читав, тому що, наприклад, в повторенні закону написано. Що вийшло з уст твоїх, будеш додержувати і будеш виконувати, як обіцяв ти господеві Богові своєму добровільну жертву, що промовляв ти своїми устами. Він же сам цього захотів, сам захотів, сам промовив, сам промовив, все додержуй. І для нього це було важливо, тому що він обіцяв не людині, а Богу для нього це було дуже важливо. І він в будь-який спосіб потім буде намагатися виконати цю обіцянку, але тому, що він не все врахував в Слові Божому, і ця обітниця його суперечить. Слову Божому. Тобто вона йде супротив Слова Божого, Бог не вимагає, навпаки, Він забороняє робити такі жертви. Прочитаємо, як розвивалися події далі, читаю з 32 го вірша. І прийшов Євтах до Амонових синів воювати з ними. А Господь дав їх у його руку, і він побив їх дуже великою поразкою від ароеру. І аж туди, де йти, до Мініту, двадцять міст, і аж до авел Кераміму, і впокорилися Амонові сини перед синами Ізраїлевими. І прийшов Євтах до міцпи, до свого дому, аж ось виходить навпроти нього дочка його з бубнами та станцями, а вона була в нього тільки одна, не було в нього, окрім неї, ані сина, ані дочки. І сталося, як він побачив її, то роздер одежу свою та й сказав: Ах, дочко моя! Ти справді повалила мене, і ти стала однією з тих, що нещасливлять мене, бо я дав Господеві обіта і не можу відмовитися від нього. А вона відказала йому Батько мій, ти дав обітницю Господеві, зроби мені, як вийшло з твоїх уст, коли Господь зробив тобі пімсту на твоїх ворогів, на Амонових синів. Самуїл, ви сказали, що він не все знав, чи можливо було якось обійти цю обітницю? Якби він прийшов до священника і сказав, що він склав таку обітницю, то священник сказав би йому, що цю обітницю виконати неможливо тому що на жертовнику Господа. На якому приносять жертви всепалення, а він обіцяв все палення. В перших п'яти розділах книги Левіт сказано, що можна або кого можна приносити в всепалення. Тому первосвященник міг спростувати його обітницю і звільнити його від цього. В єврейській культурі сьогодні, в равіністичному юдаїзмі, існує такий обряд, що щороку перед судним днем, коли день викуплення, Йом-Кіпур, він так називається, євреї збираються і перед цим днем промовляють молитву, яка називається Кольнідрей, що означає всі обітниці. І людина каже, що всі обітниці, які будуть промовлені, кому я що обіцяв там, в борг, не в борг, і Богу людям будь-кому, нехай не будуть зараховані. Але ця традиція вже пішла. Після того, як ми бачимо, що зробив Івтах. Тому що якщо людина свідомо складає обітницю, то її можуть сьогодні спростувати в присутності трьох суддів, тоді такої практики не було, але первосвященник може спростувати. Хочу нагадати, що сьогодні ми маємо з вами пересвященника, який може спростувати наші обітниці, які ми не виконали. Біблія найкраща інструкція із застосування життєвих навиків. Питання. Багато хто має різні думки щодо конкретно цієї історії. Тут дійсно мова йде про те, що він мав принести її в жертву ціле опалення, як типу, вбити, чи це типу як щось присвятити її для Господа. Ну да, щось таке. Це більш такий лайтовий варіант для віруючих, які не люблять кров. Так, якби використовувати цей вислів, присвятити Господу, то тоді треба було б вжити інший закон, постанову в Слові Божому, тому що сказано: Ти маєш принести все першонароджене, а вона в нього була єдиною дочкою. І все, що першонароджене. Чи віслюк, чи телято, чи ще що. Або це людина, то якщо його не можна принести на жертву, то ти маєш за нього срібло заплатити. Викупити. І якби так, я про це й кажу, а вона в нього була первісток, бо вона в нього була єдина. Якби він знав це, якби він враховував це, якби він прийшов до первосвященика, який знає, як робити викуп, і дяку Богові, що Господь нас викупив і ми живі, і нас не треба приносити в жертву, ми можемо тільки радіти йому служити від щирого серця. Але якби іфтах не був релігійним, для того треба досліджувати слово Господнє, тому що Господь каже: пізнайте слово, і воно зробить вас вільними, воно дасть вам волю, але волю не робити все, що вам заманеться, а робити в межах волі Божої. От, власне, було б цікаво тоді дізнатися, як же ми вже почали про волю Божу. Чи є сьогодні обітниці, які від нас очікує Бог, чи немає таких обітниць? Я розумію, що Ісус сказав, якщо ви говорите так, то це має бути просто так, а якщо ні, то це буде просто ні. Ніяких там бачить Господь або престолом Божим, або храмом клястися. Коли ми кажемо, Господи, якщо Ти зробиш. Ну, це так само, як дитина, яка каже, я зроблю все, що завгодно, аби батькові догодити. Батько знає, що може трапитись, що всередині цієї дитини, що може впливати на цю дитину людину, що вона не виконає своєї обіцянки, і Господь це знає. Але коли ми живемо і маємо стосунки з ближніми, такі стосунки з ближніми дуже щирі, що ми готові все своє життя віддати, всю свою душу покласти заради того, щоб інша людина жила. Це відносини щирої любові. Господь все це бачить, але краще в нашому житті нікому нічого. Не обіцяти і не складати обітниць в бік Господа. Чому? Тому що Господь бачить наше серце і наші наміри. Тому Він каже: Я не потребую від вас обітниць. Якщо ти мені кажеш так, то я, як батько, Тобі вірю і хочу, щоб ти дотримувався свого слова. Якщо ти кажеш ні, ні. Якщо ти кажеш умову, Господи, якщо так буде, то я зроблю то і те, але складати обітниці краще цього не робити. Продовж книг нового заповіту: ми не зустрічаємо. Того, що Бог вимагає від віруючих в Господа складати якісь обітниці, всім керує Господь, Він оточує нас, ті ситуації, в яких ми опиняємось. Іноді ми можемо вважати, що так сталося. Як так сталося? Це фортуна якось колесо не туди крутить, чи що? Я не вірю в фортуну. Я вірю в Господа Бога, який керує нашим життям, і ті умови, в яких ми опинились, і той самий Івтах, в яких умовах опинився. Mm. Але ж ми бачили, так спочатку починається з маленьких обіцянок, з маленьких заповітів, mm -hmm. потім більше, більше, більше. І ось це в кінці розділу вже апогей, коли оце загравання з обітницями приводить до людської жертви. І мені здається, Івтах на все життя можливо зрозумів, що не можна так розкидуватись словами. Подивіться, я з чого починає Івтах. І втах оточує себе людьми, які не дуже добре знають слово Боже, хоча Він знає слово Боже. І до чого це призводить? Це призводить до гибелі рідної доньки твоєї крові, тому що ти щось знаєш з Слова Божого, але не знаєш його досконало. А вона відказала йому батько мій, ти дав обідницю господеві, зроби мені, як вийшло з твоїх уст, коли господь зробив тобі помсту на твоїх ворогів, на амонових синів. Тобто вона вже відчуває, наче, якусь відповідальність за те, що зробив батько, і говорить: да, окей. І сказала вона. До свого батька нехай буде мені зроблена оця річ. Відпусти мене на два місяці, і нехай я піду і на нагору, і нехай оплачу дівування своєї, я та приятельки мої. Напевно, можна було попросити більше ніж два місяці, але чомусь вона також цього не робить. Можна було втікти кудись в іншу країну переїхати. Ми бачимо тут її серце діти релігійних людей. Вона поважає вибір батька. Вона каже: Батько, тато, якщо ти склав обітницю і я потрапила в цю обітницю, я готова. Вона настільки хоче догодити батькові і щоб він не порушив слова свого до Господа, яке він обіцяв. Вона йому каже, Тато, відпусти мене на два місяці. Ми бачимо, що він не сказав, що я одразу принесу одразу в ту ж саму мить, як воно вийде. Ні, він сказав, що я принесу. Період не було вказано, тому він міг її відпустити і на два місяці, і на два роки, і на 20 років. І невідомо, що сталося б в той час. Людина прожила б все життя, і потім він склав би обітницю свою. Це б так само не було порушенням. Тієї обітниці, але не скористалися тому, що не знали правди Слова Божого. Самуїло, ось чому воно так відбувається? Іноді ти хочеш якось так, щоб між крапельками пройти, і наче Богу догодити, і щось там людям було приємно, а Бог все ось так. Ставить. Бог це зробив навмисно. Він би міг зробити, це ж було його в його власті, якусь тваринку послати. Але відбувається так, що його слова перетворюються на найгірший сценарій. Ну, чому Бог так зробив? Чому він хотів навчити Івтаха, чому він хоче нас навчити? Цією подією в ті часи ми пам'ятаємо, що це пише пророк Самуїл, коли вже був цар. І ця книга як підручник, як наука для тих, хто живе в ті часи. Тобто треба показати помилки, тому що люди навчаються завдяки помилкам. Івтах – це приклад не для Івтаха, не для його доньки, а негативний приклад для народу. Тому що цю книгу читали багато хто і царі, щоб царі не давали обіцянку, тому що Івтах приніс свою дочку, одну душу. Цар може скласти і віддати половину свого царства, і це дуже багато майна, але це не тільки майно, це живі душі. Цар може пролити своїми руками кров багатьох тисяч людей просто з приводу того, що він комусь колись щось пообіцяв. Тому Самуїл записує це і Господь показує. на Маленьких зразках, до якої великої біди може призвести обіцянка, яка була необдувана і яка була складена. Не за словом Божим. І сталося в кінці двох місяців, і вернулася вона до батька свого, а він учинив над нею свою обітницю, яку обіцяв був, і вона не пізнала мужа. І сталося це звичаєм в Ізраїлі. Рік річно ходять ізраїлеві дочки плакати за дочкою Єлеадянина Євтаха чотири дні в році. Така от традиція створилася певна. Ну так, під час, мабуть, Самуїла пророка вона ще була активна, і власне він згадує її тімологію. Вона пішла. Так, в ті часи це практикувалося, але сьогодні, подібно до цього, в юдейській традиції так само дівчата перед тим, як взяти шлюб, вони так само збираються з своїми подругами і плачуть, що вони були незаймані, а стануть вже одружені і підуть за чоловіків. Чому плачуть? Тому що дівчина незаймана, коли стає одруженою, вона втрачає ту волю, яка була в неї до цього. Отже, друзі, ми сьогодні з вами дослідили доволі драматичний розділ, в якому сміливий богобійний суддя Ізраїлю дав необдуману обітницю і жорстоко за це поплатився. Будьмо уважні до того, що ми говоримо і що обіцяємо. І нехай поблагословить нас у цьому, Господь. А сьогодні нам час завершувати наше вивчення Божих вам благословень.